Мир Божий вам, браті і сестри. Ви знаєте, трошки я хворів і якийсь час мене не було. І прийшовши сюди, чуючи, ну, як то кажучи, звичайну християнську пісню, яку я вже давно не слухав на, на служінні, мені робиться приємно. Приємно прославляти нашого Господа, приємно бути разом. Слава нашому Богу, ви знаєте, треба дорожити цим часом, що нам дає Господь. Разом зустрітися, разом бути. І ми цього тижня читали книгу «Буття». І знаєте, там описується, що люди раніше жили не так, як ми зараз. Вони жили в десять разів більше. Тобто зараз людина живе там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто років максимум. А раніше люди жили вісімсот, дев'ятсот, шістсот. І ви знаєте, і було трошки більше часу на той момент. Не, не сильно багато, бо знаєте, бо якщо час не вічний, він закінчується рано чи пізно. Але було трошки більше часу. На сьогоднішній день наш час, він зменшився в десять разів. Одного разу Бог подивився на землю і каже, скільки я буду терпіти цим гріхам і тому всьому злу, яке робиться, будуть роки життя людини сто двадцять. сімдесят-вісімдесят від більшої кріпості максимум, біля максимуму сто двадцять. І ви знаєте, і час людини зменшився на цій землі. І за той короткий час, що дано людині, людині тут на землі, людина повинна зрозуміти, для чого вона живе. Вона повинна примиритися з Богом, залишити все зло і приготувати собі місце там на небесах. Ви знаєте, так буває, говорять, що ніколи не буває пізно щось там зробити. Але насправді дуже часто буває пізно. То, що людина не змогла там зробити в молодості, то їй важко то зробити потім на старості. Ви знаєте, дуже важливо, що приходить такий момент, коли Бог кличе людину каятися. Прийшов твій час. Бог послав до тебе якусь людину, якогось чоловіка. До тебе говоряться слова, щоб ти каявся. І людина може змарнувати цей час, коли призиває її Господь, а може використати. Ви знаєте, я би хотів, щоб коли Бог звертається до нас, чи з покаянням, чи то, щоб ми ставали на свої ноги, виростали духовно, рухались вперед, щоб ми чули це.
Щоб ми це сприймали, щоб ми використовували правильно то, що нам дано. В Еклезіаста написано, третя голова, перший, другий вірш. Для всього свій час і година своя, кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Ви знаєте, Бог дав для свого свій час. І він не є великий на цій землі, він є дуже короткий. Я вам розкажу одну притчу. Одного разу хлопчик мав дуже хорошого батька. І коли вони переходили річку гірську, батько його брав на руки, переносив. Але хлопчик дивився на батька і хотів бути так, як він, як батько, він хотів швидше вирости. Він бажав теж стати таким сильним, щоб переходити самому річку, а батько його переносив на руках. Коли батько працював на роботі, водив велику машину, син думав, о, я теж хочу так скоріше вирости і водити велику машину. Коли батько рубав дрова і з одного розмаху розколював великий пень, син думав, о, я теж хочу вирости швидше і бути сильним, як мій батько, і розколювати цей пень. І так колоти дрова. Ви знаєте, одного разу, коли цей хлопець, цей чоловік виріс, і працюючи на роботі, він собі згадав, як він бажав поскоріше стати дорослим. Але сьогодні, працюючи на роботі, відчуваючи ті тяжесті життєві, він згадав, як йому було добре, як коли його батько переносив через річку, а тепер він сам має перейти цю річку. Ви знаєте, на все є свій час. І про що би я хотів сказати? Буває, що в наше життя приходить час випробовувань. І ці випробовування можна переносити по-різному. Ви, напевно, замічали таке в своєму житті, що двом людям буває абсолютно одинакова ситуація. Двом людям буває важко, але один посміхається, а один опустив руки, опустив голову, і все, і він не знає, як далі йому жити і що йому, що йому далі робити. І в той момент один чоловік надіється на Господа, а другий вже не знає, що йому робити. Це є ключовий момент. Важкі ситуації в житті бувають в кожного, але як ти будеш їх переносити, як ти будеш на них дивитися, чи з правильної сторони, чи не з правильної.
Ви знаєте, я думаю, що нема на землі такої людини, що прожила життя і в неї не було нічого важкого в житті. Все пройшло легко. Нема, напевно, такої людини. Немає. Кожен терпить якісь хвороби, щось інше терпить. Але як людина це сприймає? Ви знаєте, Біблія нам розказує дуже гарну історію про Лазара. Був такий Лазар. Марія, Марта, вони були брат і сестри. Вони були рідні. І одного разу цей Лазар захворів. Захворів, і хвороба його була важка. Ви знаєте, і... але Лазар, Марія, Марта, вони знали про Ісуса Христа, вони вірували в Ісуса. І коли він захворів, в них в життя прийшов важкий час. Тому що коли він був здоровий, Лазар, в них відносно було все добре. Тому що вони пізнали Господа, вони покаялись, вони знали про Ісуса. Лазар здоровий, вони рідні, можуть жити, один одного підтримувати, служити Господу. А тут приходить важка обставина в їхнє життя. Захворів їхній брат Лазар. Приходить важкий час. В добрий час приходить важкий. Ви знаєте, ці сестри посилають до Ісуса Христа, щоб Він прийшов, щоб молився за того Лазара, що він був здоровий, але Ісус не приходить. Ісус не приходить, час затягується, і ті сестри думають, ну як так, ми же знаємо цілющого великого Бога. Ми знаємо Ісуса, і Він може прийти, і Лазар буде здоровий, а Ісус не приходить. Як так може бути? І вони посилали за Ісусом, але Ісус не прийшов в той час. Ви знаєте, Ісус затримався, а потім приходить. І ті сестри, приходячи до Ісуса, кажуть: Господи, якщо би ти прийшов скоріше, наш брат був би живий. А так він помер. Ви знаєте, <clears throat> в них цей дуже важкий час, бо вони втрачають рідну людину. Але Ісус, Він ніколи не запізнюється. Ви знаєте, Ісус приходить, і хто знає цю історію, Лазар лежав в гробі чотири доби. Він вже появився запах, кажуть ті сестри, вже запах появився. А Ісус каже: відваліть каменя. Відваліть каменя. Ісус каже Лазарю: виходи звітам. Лазар виходив весь оповитий, бо колись так обв'язували мертву людину оповитий, на лиці хустинка, він виходить вже живий. І ви знаєте, і виходить, що в житті оцих людей, цих двох жінок, Є перший період, вони живуть все добре, потім приходить випробовування. Дуже важко. Потім приходить Господь. Ситуація розрішилася, приходить третій період. Вони всі дуже раді, вони всі дуже щасливі. Вони бачать, що для Бога немає нічого неможливого, але це вони побачили тільки в третьому періоді, коли совершилося. Ви знаєте, що важливо для нас? Ми можемо знаходитись в час випробовування в другому періоді і не розуміти, що йде третій. А можемо розуміти, що Господь, що би не було, Він нас спасе і доведе до кінця. І наш розум, наше розуміння може знаходитись в третьому періоді, там, де ми перемогли з Господом. І тоді буде легше переносити всяке випробування. Тоді ти будеш над випробуванням, бо ти будеш розуміти, що би не було, мій кінець з Господом. Навіть якщо я помру на цій землі, нема нічого сильно страшного, тому що моя будущість з Господом. Я помер, Господь мене підніме з могили, і я буду з ним. І мені буде добре. І ви знаєте, і важливо для нас. Чому для нас важливо? Тому що ні, нікого з нас нема такого, щоб не переносив випробовування або трудності в житті. Всі ми це маємо. І для нас важливо, щоб ми підходили до цих випробовувань з розумом, з розумінням того, що Господь з нами. Нібито ми знаходимося в періоді, де все совершилося, де Господь нам поміг, і нам буде легше, коли ми будемо дивитися з вірою на те, що нас чекає. Господь призиває, щоб ми вірували, бо для нього нема нічого неможливого. Він все створив, Він все зробив. Він володар часу. Ви знаєте, свого часу Він поставив місяць, сонце, зорі, щоб вони керували часом, щоб ми мали знаки, коли день, коли ніч. Він створив цю систему. Планета обертається, міняється день, ніч. Це, це все він зробив. Він всемогутній Бог, який керує часом, який керує життям, який може дати тобі життя, навіть якщо ти помреш. Ви знаєте, він обіцяє вічне життя тим людям, які послідують за ним. Тим людям, які не порахуються сьогодні з якимось своїми побажаннями, а відложивши, відложивши все, підуть за ним.
Господь дуже любить свого народу, любить нас. В тому числі свою Львівську церкву Господь теж любить. Знає по імені кожного з нас. Він знає по імені, йому приємно, коли люди шанують його. Йому неприємно, коли люди зневажають його і його волю. А коли люди шанують, Богу приємно дивитися на таких людей. Ви знаєте, Богу приємно на вас дивитися. Хай вас Бог благословить, що ви далі в силі і вірі слідували за Ним. Навіть якщо прийде важкий час в наше життя, пам'ятайте, що він закінчиться рано чи пізно, він закінчиться. І буде добре з нашим Господом. Що би не було, нехай славиться ім'я Господнє. Я попрошу вас, щоб ви помолилися разом зі мною. Попросимо Господа, щоб Він укріпив нашу віру, що коли нам буде важко і опустяться руки, щоб ми згадали, що з нами є всемогутній Бог, що з нами є Ісус Христос, який нас проведе, який ісцілить і допоможе. Слава нашому Господу! Слава Ісусу! Будемо молитися!